А чи знаєте ви українську ніч? Ні, ви не знаєте української ночі. Пригляньтесь до неї. Зсередини неба дивиться місяць. Безмежне склепіння небесне розійшлось, розширилось, горить і дише. Земля вся у срібному світлі, а дивне повітря віє і теплом, і прохолодою, і розливає океан пахощів. Божественна ніч, чарівлива ніч! Нерухомо стали гаї і кинули велетенську тінь от себе. Тихі та спокійні стави, незаймані гущавини черешень та черемхи боязко простягають своє коріння у студенні джерела і шепочуть листям. Божественна ніч, чарівлива ніч. Раптом усе ожило, і гаї, і стави, і степи, тому що котиться величний грім українського солов'я. Здається, що й місяць заслухався його посеред неба, як зачаровано дрімає на пагорбі село. Пісні замовкли, скрізь тихо, де-не-де тільки світяться вузенькі вікна. Біля порога запізніла сім'я сидить за пізньою вечерею.